Бери камеру мне, ты лоплис, сука.
Знайомтесь, це Сергій Сергійович Бойко. Як думаєте, чим заробляє на життя цей чоловік?
Заходи, сука, я тебе сейчас покажу.
Він підозрюваний в організації банди злодіїв, які не лише грабували, але й катували жертв заради наживи.
Займались розбоями, грабежами та квартирними крадіжками.
Нанесли господарю тілесних ушкоджень, а його дружину зв'язали за допомогою скотча та пластикових хомутів. Позбавлення волі на строк від п'яти до п'ятнадцяти років.
Цю новину правоохоронці коментували особливо охоче. Нечувана удача, впіймали озброєну банду так званих гастролерів, які не просто грабували, мучили і знущалися зі своїх жертв. Спецоперація, тридцять три обшуки, міжрегіональна злочинна група. І ось ніби є підозрювані, постраждалі та наслідки, от тільки немає покараних.
Випустили під заставу. Чому в них нема браслетів? Чому вони роз... ходять по місту, як от ми з вами?
Гастролерами бандитів назвали, бо вони колобродили по всій Україні. Де саме, ми, звісно, розповімо вже за хвилину. Та насамперед про те, чому наша держава з купою силових відомств, уповноважених осіб і органів не може довести справу до логічного для всіх завершення. Ба більше, безкарність цих злочинів може обрізати колосальну волонтерську допомогу зі Сполучених Штатів, адже серед постраждалих особи, пов'язані з відомим у всьому світі американським фондом.
Я Аксінія Крупенко, етнічна українка, президент благодійного американського фонду Revival Foundation. Питання корупції та верховенства права в Україні можуть стати основною перешкодою для повоєнного економічного відновлення та залучення іноземних інвестицій. А також це зараз дуже великі ризики для репутаційних викликів міжнародній спільноті.
Як би ці кадри не шокували, навіть перехожі розв'язувати цих крадіїв не поспішали, бо мародерство під час війни – один з найтяжчих злочинів. Але знайшлися семеро чоловіків, які вирішили, що грабувати цивільних у розпал бойових дій – це успішно і прибутково. Вони виносили все, що бачили, а щоб господарі зізнавалися про найцінніше, їх катували і піддавали тортурам.
Це дружина тут була в цій кімнаті?
Так, спала тут.
І це тут її в'язали, то есть це саме все, да?
Так, все тут робили тут.
І це цей сейф, який вони привезли.
Квартира вся перевернута повністю, і ми зрозуміли, що нас обікрали. Потім, ну, визвали поліцію, як положено, тобто побрали відпечатки е, ну, всього, що пропали євро, долар і гривня. Як можна забрати дитячий маленький хрестик, який просто не з брилянтами? Ну скільки він може коштувати? Ну неужели немає нічого святого? У всіх є діти.
За версією слідства, у банді були щонайменше семеро. Організатор Бойко Сергій Сергійович. Він наразі перебуває у СІЗО. Хоча тримання під вартою під дуже великим питанням, і ми до нього повернемось. Бондар Сергій Сергійович, співорганізатор, вже вийшов під заставу. Коваленко Олег Миколайович, співорганізатор, наразі за межами країни. Коновал Ігор Олегович, Міщенко Олександр Володимирович, Солдатов Григорій Юрійович. Ці троє виконавці перебувають в СІЗО. А от Радченко Микола Вікторович вийшов під заставу. І Балика Владислав Миколайович, також фігурант у справі, так званий підбурювач. За нього адвокат вніс півтора мільйона гривень застави. Підсумуємо, фактично половина злодіїв-мучителів вже на волі. Трьох злочинців спіймали на гарячому у Харкові, після чого кожному з цієї зухвалої сімки оголосили підозру. І саме після цього, як запевняють постраждалі, вони вперше й почули від слідчого, мовляв, потрібно віддячити.
Тобто ви це спіймали, це все добре, а далі як він? Ой, ну зараз там дві-три неділі там воров поки нельзя трогать, вони зараз нервні, будуть матюкатися, хай вони трошки типу остинуть, а потім типу ми будемо їх уже якби з ними працювати. Ну, я ж дилетант в цій справі. Я сказала, вибачте, але я лишилась без копійки грошей, у мене дитина на руках, і я не піду одалжувати деньги, щоб просто відблагодарити. Тобто це ваша робота. Ну і зразу, коли ми вийшли після зустрічі, у нас з чоловіком одна була думка – все. Тобто нас прощупали, навірно, вони підуть на сторону ту, з ними легше працювати. І ми це вже зразу підозрювали, тому що ми бачили, що в досудовому, як нас допитували, як це все тягнулося. Ми питали, чого дружин не допитали, чого мам не допитали. Ну що дружина не знає, чим їй займається чоловік, який приносить просто десятки тисяч доларів.
Насправді на недбалість або незацікавленість, або, можливо, і на упередженість уповноважених правоохоронців вказує один факт. Трьох підозрюваних в особливо тяжких злочинах чомусь відпустили під заставу. І цей факт неабияк дивує навіть досвідчених юристів.
Відповідно до частини шостої статті сто дев'яносто дев'ятої Кримінально-процесуального кодексу, у разі закінчення строку запобіжного заходу до проведення підготовчого судового засідання, прокурор не пізніше, ніж за п'ять днів до закінчення строку дії попередньої ухвали про застосування запобіжного заходу може подати клопотання про його продовження.
Розгляд такого клопотання здійснюється слідчим суддею за правилами цієї статті. Кримінально-процесуальним кодексом також вказується, що надається право суду, застосовуючи запобіжний захід у виді тримання під вартою, не визначати розмір застави. При цьому слідчий суддя зобов'язаний обґрунтувати у рішенні незастосування застави.
Отже, ще раз акцентуємо, троє із семи вже на волі. І згідно з інформацією від наших джерел, головний організатор був теж на низькому старті. Термін ув'язнення Сергія Бойка спливав двадцять першого листопада. Ось чому він так розлютився і трощив свою клітку, побачивши нашу знімальну групу.
Бери камеру мне, ты. Вафлист, сука.
Строк тримання під вартою організатору Бойко та ще трьом його спільникам було продовжено до вісімнадцятого січня.
Зараз, якщо вони вийдуть на волю, вони зараз почнуть цю ж справу, тому що їм треба відбивати далі гроші, які вони заплатили. Тобто і ми навіть зараз взяли, порахували, що вони поробили застави, Балика,
Бондар.
Бондар і Радченко, це десь біля вісімдесят тисяч доларів, не рахує затрати адвокатів.
І ось тут насправді також цікавий момент. А хто ж вніс застави? Чомусь ці люди не мали пояснювати джерело надходження коштів. За нашою інформацією, ці люди ніде, принаймні офіційно, не працюють.
Ми не розуміємо, як адвокат вносив за Балику е, заставу, що йому дружина принесла, і, виходить, він вніс якоби, ну, тобто за адвоката тут нельзя, тут по фінмоніторингу пройти. Ну, ми ж не сьогодні родилися. За Бойко вносить заставу е, його там дружини чи дівчини, сестра. Тобто, де теж, теж ніде не працюють. І фінмоніторинг пропустив їм дев'ятсот тисяч гривень.
Одне з пограбувань пов'язане з діяльністю потужного американського фонду Revival Foundation. Постраждала волонтерка і сестра засновниці. Їхню допомогу Україні рахують літаками. Лише під час повномасштабного вторгнення це тринадцять повітряних суден, тридцять п'ять морських контейнерів, чотириста п'ятдесят тонн медикаментів і іншої гуманітарної допомоги. Про важливість підтримки Аксенія Крупенко не втомлюється повторювати на сторінках десятків закордонних престижних видань. Але те, що сталося, шокувало волонтерську спільноту. І тут мова не про саме пограбування, а про бездіяльність правоохоронних структур.
Цим безпрецедентним діям злочинного угрупування піддалась моя рідна сестра і є потерпілою в рамках кримінального впровадження. Обвинувальні акти перебувають в суді, але з огляду рух справи Я вбачаю повну бездіяльність і незацікавленість слідства в доведенні вини та призначенні покарання винним особам.
Пані Крупенко переконана, що суспільний резонанс від цієї історії, коли катів і злодіїв в Україні випускають на волю, неабияк нашкодить репутації нашої країни на міжнародній арені, особливо враховуючи волонтерський статус однієї з постраждалих. Бо постає логічне питання, а чи продовжать заокеанські друзі допомагати нам, якщо в Україні безкарно грабують самих благодійників і звільняють бандитів один за одним, попри беззаперечні докази їхньої провини?
І до цих пір правоохоронні органи не запитали, звідки являються застави безробітних кримінальних особах, і на даний момент, оскільки стаття дуже тяжка з телесними ушкодженнями громадян на території України, до цих пір незрозуміло, як суд міг відпустити злочинців під заставу.
Військовий стан, нічого не робиться. Тобто це навіть можна було без розслідування, розумієте? Тобто, коли їх вже взяли навіть на гарячому, це можна було без розслідування. А виходить, що ми б'ємося, щось доказуємо і самі з собою, тобто нас не чують. Нашли на обшуках договори з ломбардами. Ну, у мене такого вдома немає. дев'яносто п'ять патронів, у мене теж такого вдома немає. Тобто, якщо знайшли, чому зразу слідчі не поїхали в той ломбард по гарячому і не провели, не подивились по камерам? Всі ж знають, що камера тримає інформацію до тридцяти днів. Чому це не провели?
Не можемо не зазначити, що керівництво Нацполу та Офіс генпрокурора відіграли дуже велику роль у цій історії.
Ми почали звертатися до контролюючих та правоохоронних органів, зокрема до прокуратури, а також до поліції, з метою того, щоб розібралися належним чином в даній ситуації і дійсно встановили правильні факти е, зловживань і протиправних дій зі сторони даних злочинців. Адже е, це дуже важливо і ключове, бо їх могли випустити на свободу і міру запобіжного заходу скасувати або обрати е, іншу, не пов'язану з позбавленням волі. Е, Дуже чітко відпрацювали тут Генеральна прокуратура, а також Міністерство внутрішніх справ України.
Я хочу подякувати Офісу Генерального прокурора України за підтримку в цій дуже нелегкій справі.
Також подякувати всій команді «Стоп Корупція», які надали великий суспільству резонанс і медійну підтримку.
Наразі справа передана до суду. Чи зможуть служителі Феміди покарати винних, чи черговий злочин залишиться безкарним? Це запитання, відповідь на яке дасть не лише українська система правосуддя, а й суспільство, яке прагне європейських стандартів. Будемо тримати вас в курсі подій. До нових зустрічей!